Духа, слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому. Починаючи літургію жертви, ми починали її із літургії за оголошених. Пам'ятаєте, читалася ектенія: оголошені вийдіть, оголошені вийдіть, оглашенні вийдіть. З плином часу цих оголошених вже не стало. Хто такі оголошені? Хто такі оглашені? Це ті, хто готуються до хрещення. Так? Вони могли бути в храмі до початку літургії жертви. Тобто на літургії слова вони були присутні, на літургії жертви мали право бути тільки християни, тільки ті, хто отримав таїнство хрещення. Вони виходили, і починалася літургія жертви. Літургія жертви починалася із всім вам відомих слів, але мало кому зрозумілих. Ми, що херувими тайно зображаємо, і животворчій Тройці Тресвятую пісню співаємо, відкладімо всяке нині житейське піклування, щоб підняти нам Царя всіх, якого слави проводять невидимо ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. Тобто херувимська пісня. Слов'янською мовою, коли хор співає, взагалі не зрозуміло. Українською зрозумів текст, але не зрозумів смисл, не зрозуміло, про що йдеться. Ми можемо подумати, якщо херувимська пісня і ангельські чини, то про що? Про ангелів співаємо, так? Про те, що восхваляємо ангелів. Насправді ж не так. Ми, що херувимів тайно зображаємо, ми, що херувимів тайно зображаємо. А херувими – це хто? Це чини ангельські, так? І ми знаємо 9 чинів ангельських, так? Які підтримують Бога. Так? Херувими, серафими, престоли, на якому сидить Господь, так? На престоли, так? Херувими, серафими, начала, власті, ну і так далі, тому подібне. Їх 9. Так от, ми, що херувимів зображаємо, А як ми можемо зображати херувимів і піднести на списах Господа? Да? Тому що сказано далі в херувимській пісні: ми ж херувим тайно зображаємо і животворчій Тройці трисвятую пісню співаємо, відкладімо всяке нині житейське піклування, щоб підняти царя всіх на списи. Так? Як це так? Як це можна царя всіх піднімати на списи? Це щось незрозуміло. І тут приходить на допомогу нам історія. В древній церкві, а ви замітили, що я постійно кажу про древню церкву, наголошую на традицію древньої церкви, іконостасу не було. І вівтар, це був весь, тоді ж не було храму, та? Тоді була кімната, та? Якась там печерка, десь там щось відведено під богослужіння. І жертовника не було в нашому сьогоднішньому сенсі, також не було. І приносили на жертовник, десь там якийсь столик, десь в якійсь там місці був виділений. Люди все, що могли принести. Вино, хліб до причастя, так, єлей для освітлення цього приміщення. Все, хто що хотів, все, що хто міг, все приносили. І от в один момент, пам'ятаєте, коли читається Євангеліє, я говорив, що диякон, так, в один визначений момент, в якийсь визначений момент, заходив у таємну кімнату, брав звідти Євангелія, приходив і читав, і тоді знову заносив, пам'ятаємо, так? Так само і в літургії жертви в один момент бралося щось, хліб і вино, із того столу, що люди приносили. І цей момент називається тиша. В цей момент Читаємо Євангеліє, коли Христа розіп'яли, що сталося? Тиша по всій землі. Оцей момент і є жертва. Цей момент. У нашій сучасній практиці оцей момент переносу від жертовника до вівтаря дискоса і чаші, оце теж момент тиші, момент жертви. Оце самий такий відповідальний, да, момент, саме жертва, ось саме вона зараз вже ось. І в Древній церкві чому казали момент тиша? Ніхто нічого не говорив. Ніхто нічого не казав, ніхто нічого не врухнувся, тому що це дуже-дуже відповідальний момент. Пізніше, вже в нашій практиці, в пізніші віки, чому почали співати цю пісню «Ми, що херувими та зображаємо»? Щоб люди зрозуміли, що це є за момент. Щоб люди зрозуміли, що оце саме ось зараз оцей він момент цієї жертви. І тому хор співає «Ми, що херувимів», так? Ми уявляємо з себе херувимів приношенням до храму хліба, вина, ще чогось там, і ми цим уявляємо із себе херувимів, ангелів. А чому ж на списи? Ми знаємо, що в древні воїни на списах несли, або, як кажуть зараз, на щиті, або зі щитом, так? На списах несли те, що вони зібрали, так? Те, що вони зібрали в давніх, в своїх походах. І ми царя всіх також несемо на цих списах, тому що цар у виді вина і хліба буде перетворюватися на тіло і кров Ісуса Христа. Те, що люди принесли, так як жертва Каїна, так як Каїн і Авель, пам'ятаємо, да, приносили від плодів своїх Богу. Так? У нас жертва безкровна, а в Старому Завіті була кровава жертва.
І вони приносили там козлів, ягнят, овечок, голубів, все, що там було, але також приносили і хліб, вино, тобто все те, чим вони займалися. І от ми із того всього, що вони приносили, вибиралася жертва. Так? Так само і ми з того, що приносять люди, вибирається і віддається жертву Богу. Ось херувимська пісня. Це не про херувимів, а про нас з вами, що ми приносимо до храму від трудів своїх, частичку від своєї праці, і з тої частички вибирається Агнець Божий, який перетворюється, вибирається частинка хліба, який перетворюється далі пізніше в тіло, і яким ми тоді насищаємося, якого ми тоді споживаємо. Дуже гарно збереглася оця традиція Древньої церкви у протестантів. В них немає вівтаря, в них немає престолу, в них немає. Тобто вони зберегли отак, як воно було автентично у Древній церкві. Так само, пам'ятаєте, на початку літургії співаються гімни, антифони, так? Вони також співають свої гімни, свої пісні співають. Тоді в один момент починають читати проповіді, читати Слово Боже там, і тоді вже в кінці сідають за столи вечора любові, тобто агапи. Так? От десь так приблизно вони зберегли в новій традиції православної церкви, це дещо вознесено в рамки символізму і таємничості, щоб люди зрозуміли саму суть цього таїнства, цього перетворення хліба на тіло і вина на кров. Тому що ми це робимо в пам'ять про те, що сам Христос це зробив. Тому херувимська пісня, наголошу, це пісня про нас із вами, про те, що ми Шануючи животворчу Троїцю, так, Трисвятую пісню, припіваючи животворчу Троїці, так, відкладаємо все те, що в нас десь там вдома залишилося, знаходимо час прийти до храму і принести в жертву те, що ми заробили за тиждень там, чи якось там принести частичку своїх плодів. І Херувимська пісня, підтверджуючи те, що ми хочемо принести в жертву, продовжується прохальною ектенією. Доповнимо молитву нашу Господу, ми говоримо, і починаємо. Подай, Господи, просимо, да? Просимо для всіх миру, для нашої держави, для один одного, да? Просимо, тобто прохання, просительні, да? Прохальна ектенія. І хор співає «Подай, Господи, подай, Господи». І в самому кінці, ми зараз будемо це проводити, і ви вже це будете чути, аж в самому кінці ми один єдиний раз говоримо «Тобі, Господи». Ви зараз побачите це, почуєте це. Ми багато разів кажемо «Подай, Господи, дай, Господи, дай, Господи». І тільки один разочок ми говоримо «Тобі, Господи». Скільки ми просимо, просимо дуже багато, але віддаємо зовсім-зовсім мало, тільки один-один разочок. От зверніть на увагу на оце, на оцей також момент, що ми просимо, просимо, просимо і того, і того, і того, і доброго миру, і пожиточне для душ наших, і урожаю, ну всього, все, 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 все просимо. А що ми Господу можемо дати? Тільки один разочок ми кажемо Тобі, Господи. Тому, приходячи до храму, пам'ятаємо, що ми прийшли так, ми прийшли просити у Господа щось. Прийшли у Господа щось просити. І автоматичне, так, або думки наші хто зна де, а ми тут співаємо «Подай, Господи», там, «Господи, помилуй», чи що, це неправильно. Відкладімо всяке нині житейське піклування. Прийшли в храм, забули все, що там відбувається, забули про все.
Тут ми зараз розмовляємо з Господом і просимо в Нього, щоб Він нам подав. Він нам буде подавати тоді, коли ми виконаємо оці умови. Коли ми не будемо думати, ой, як там сьогодні грядки я успію полити чи не вспію полити, буде світло чи не буде полити. Забули все. Про все забули, зараз тільки з Господом розмовляємо. Певні умови будуть давати певні результати. Якщо умови не виконані, то результатів, звісно, не буде. Господу нашому слава, честь і поклоніння, вам усім здоров'я і Божого благословення. Спаси Господи!